Взагалі нічого нема. Хтось сидить, всі сидять. Шановні всі точно сидять. Ні.
Вставай, вставай.
Це ми, да? О, ні, це. Що ж таке?
Да,
І це ж не видно, це ж. О. Так, пішло, да? Побачу, шеф сидить.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас спільне засідання постійних комісій з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та з питань регулювання комунальної власності, благоустрою та розвитку інфраструктури. На спільне засідання постійних комісій районної ради із 14 депутатів комісії з питань комунальної власності з'явилося скільки?
Вісім, да?
Вісім.
Кворум є по п'яти комісії.
Вісім. Із вісьми депутатів з питань законності присутні скільки у нас?
Чотири, ще один вийде зараз.
Чотири, п'ять чоловік, чотири, один онлайн. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісії повноважні розпочати свою роботу. В роботі комісії беруть участь Неборецький Василь Васильович, голова районної ради, Трач Оксана Миколаївна, заступник голови районної ради, Піголь Роман Володимирович, заступник керівника Тульчинської окружної прокуратури, Лелека Андрій Миколайович, заступник начальника Тульчинського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Вінницькій області та виконавчий апарат районної ради. Шановні члени комісії, нам необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. Ознайомтесь, будь ласка, з порядком денним. Є пропозиція порядок денний спільного засідання прийняти в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно.
Руки підняли.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання, що в нас стоїть, про інформацію керівника Тульчинської окружної прокуратури щодо результатів діяльності органів прокуратури за перше півріччя 2025 року. Інформує Піголь Роман Володимирович, заступник керівника Тульчинської окружної прокуратури.
Дякую за надане слово. Вітаю поважне зібрання. Законом України про прокуратуру передбачено повноваження керівника окружної прокуратури раз на півріччя інформувати населення відповідної адміністративної територіальної одиниці про загальний стан законності та правопорядку на зазначеній території. Вказана інформація на шести аркушах була завчасно направлена окружною прокуратурою до районної ради, де зазначено основні статистичні показники та результати роботи. Детально їх озвучувати, я рахую, на даний час немає необхідності, вона буде детально озвучена на наступному пленарному засіданні районної ради. Якщо до мене є питання, готовий на них відповісти.
Питання є? Голосуємо. Голосування має проходити шляхом відкритого поіменного голосування, так як у нас дві комісії.
Написати окремо з питань законності, написати.
О, да, окремо, яка перша комісія з питань закону?
Комунальна комісія. Бойко Микола Денисович.
За.
Дідов. Дідов. Венославська.
За.
Крижанівський. Мельник. Огородник. Полішевський.
За.
Урсуленко.
Добрий день.
Комісія з питань законності.
За.
Білостенний.
За.
Забудько. Кир'яшко. За. Жердецька.
За.
Сиди, сиди.
Рекомендуємо даний проект рішення винести на розгляд сесії. Слідуюче питання до розгляду: стан дотримання законності і правопорядку на території району та хід виконання комплексної оборонно-правоохоронної програми Тульчинського району на 2021-2025 роки.
Перше питання за. Все, друге.
Інформує Лелека Андрій Миколайович, заступник начальника Тульчинського районного відділу поліції.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні присутні. <clears throat> Ну, підемо за принципом колеги. Всі статистичні дані надані безпосередньо в районну раду. Керівником на наступному пленарному засіданні буде оголошено конкретизовано вже всі ці дані. Одне, що можу довести, що в період часу з 1.01.25 року по 30.06.25 року Тульчинським підрозділом поліції зареєстровано 18 тисяч, ну майже 18 тисяч звернень, заяв і повідомлень від громадян. Якщо взяти в аналогічний період минулого року, це 9 тисяч звернень. Да, тобто майже в два рази більше звернень зареєстровано від громадян, чим в цьому році. Нашими працівниками поліції задокументовано майже 4 тисячі адміністративних правопорушень, зокрема, такі як керування в стані алкогольного сп'яніння, це 270, скоєних ДТП без травмованих 107, благоустрій 152 стаття 28, акциз 110 протоколів таких виявлено, 10 порушень, продаж неповнолітнім підакцизних товарів 10, насильство в сім'ї 447 і невиконання батьками своїх обов'язків 287 правопорушень. Зокрема, сюди увійшли такі правопорушення, ну, складалися на батьків, батьки притяглися до відповідальності, зокрема і за керування неповнолітніми, які не мають права керування транспортними засобами, як то мопедами і всім решта, ну і інші правопорушення. Що стосується особового складу, то на даний час Тульчинський підрозділ в загальному налічує реальна наявність це 190 працівників, з нас 17 пішли безпосередньо захищати державу, 17 працівників, які пішли працювати в стрілецький батальйон, який створений на базі ВМП Вінницької області, на даний час захищає на Донецькому напрямку наші території. Проблематика існує. Існує проблематика з тим, що великий відтік кадрів на даний час іде по області, а тим паче зараз новим прийнятим законом люди не так хочуть служити, і діти, які приходять, ну як офіцери, які приходять з віком з 20 до 22 років, звільняються практично після першого місяця служби. Коротко все, якщо є якісь питання, готовий відповісти.
Є питання? Даний проект рішення рекомендується винести на розгляд сесії. Голосуємо поіменно.
Комунальна комісія. Бойко Микола Денисович.
За.
Дєдов Віталій Віталійович.
За.
Дідур Іван Іванович.
За.
Венославська Оксана Володимирівна.
За.
Крижанівський Валерій Ростиславович.
Не тільки що особа підходить, там зараз
За.
Мельник Андрій Юрійович.
129 працівників, ну,
Огородник Лариса Вікторівна.
За.
129 працівників звільнено.
Полішевський Сергій Миколайович.
За.
Урсуленко Сергій Васильович.
Я так і
За.
Основна причина.
Так. Законність.
За.
Білостенний Руслан Іванович.
За.
Заболотна Надія Григорівна.
За.
Стрияшко Павло Анатолійович.
За. А я що скажу чесно?
Жердецька Світлана Георгіївна.
Павло Анатолійович скаже ще раз за. Дякую.
Жердецька Світлана Георгіївна. За. Рішення прийнято.
Киваю.
За.
Дане рішення виноситься на розгляд сесії.
Ну, ти сказав, що ти хочеш.
Слідуюче питання, яке пропоную до вашої уваги, це про затвердження звіту про роботу постійної комісії районної ради з питань регулювання комунальної власності, благоустрою та розвитку інфраструктури. Буду я це питання виносити до відома. Зараз, секундочку. Так, протягом звітного періоду проведено 23 засідання комісії комунальної власності.
Андрій Миколайович і Роман Володимирович. На 10:30.
Розглянуто 135 питань, зокрема, щодо розпорядження майном спільної власності територіальних громад, передачі майна спільної власності територіальних громад.
За сумку заберете голову? Щось підкинути.
На виконання рішень районної ради у 2023 році завершено приватизацію об'єкта малої приватизації, в результаті якого до районного бюджету надійшло 228 660 гривень.
Протягом звітного періоду комісія приділяла увагу діяльності комунальних підприємств. Станом на 1 січня 2025 року в районної ради знаходиться два комунальних підприємства. Комунальне підприємство Тульчинське архітектурно-планувальне проектне бюро Тульчинської районної ради та комунальне підприємство Тульчинська дирекція кіномережі районного відділу культури, яке знаходиться в стадії ліквідації. Ну, що там ще? Що, може, ще якісь у вас є будуть питання, бо там про фінансову діяльність ми вже комунальне підприємство ми вже звітували. Може, вам ще щось буде цікаво почути, будь ласка. Немає? Не цікаво. Ще раз.
Мені що цікаво, хто готував цю інформаційну довідку.
Постійна комісія.
Яка?
Комунальна, з питань комунальної власності.
Це вона звітує. Цікава довідка.
Звіт комісії.
Гарно написано, що переймалися питаннями двох комунальних підприємств. У нас їх більше немає.
Що є?
Одне в стадії ліквідації 100 років переймалися. Ну, нормально.
Да, проблема податкова не може
Треба відкрити ще одне підприємство комунальне телефонної зв'язку. Ну, щоб кворум нормально був завжди. Щоб хтось сидів з телефоном і говорив, да, чи ні.
Ну, то що, виносимо дане питання на розгляд сесії? Є в когось ще якісь питання, зауваження?
Немає.
Немає? Виносимо. Голосуємо. Приймаємо.
Комунальна комісія. Бойко Микола Денисович.
За.
Дєдов Віталій Віталійович. Що за?
Пішов.
За.
Дідур Іван Іванович.
За.
Венославська Оксана Володимирівна.
За.
Крижанівський Вадим Олександрович.
Ти вийшов онлайн, я не бачу.
Мельник Андрій Юрійович.
Виносимо.
Огородник Лариса Михайлівна.
Я бачу, що тобі даже
Полішевський Сергій Миколайович.
За.
часто не Тут розказує мені, що
Урсуленко Сергій Васильович.
За.
неправильно голосує.
Білостенний Руслан Іванович.
За.
І все.
Заболотна Наталія Григорівна.
Добре.
Стріяшко Павло Анатолійович. За.
Він вийшов онлайн, вже о, вже чуємо.
За.
Все.
Жердецька Світлана Георгіївна.
За.
Жердецька Світлана Георгіївна.
За.
Рішення прийнято, виноситься на розгляд сесії.
Можна я? Для інформації, Андрій Юрійович, якщо вже зайшло слово за комунальні заклади, прийнятий закон, відносно яких усі комунальні заклади органів місцевого самоврядування, Оксана Володимирівна.
Та він знає, він ж теж керівник комунального підприємства.
Да.
Реорганізовано.
А, ну бачите, та ви ж в курсі все.
Та ви всім вже об'ясняйте, розказуйте, що ви будете з ними робити далі.
Буде реорганізовані. В перехідному періоді.
А будемо вирішувати. Зараз наразі перехідний період, а будемо приймати рішення спільно.
Да. Ну давайте.
Але рано чи пізно до цього відокремлення.
Давайте. Ну хоч чимось займатися. Ну що ж, нормально треба буде комунальне перевести підприємство, в яку форму будете проводити, Оксана Володимирівна?
Ще не знаю. Акціонерне, що приймати перевести.
Ну, да.
А у вас
Це секрет.
Це село, бачите?
Та поділіться секретом, Андрій Юрійович.
Я з вас приклад візьму. Ви переведете наші комунальні підприємства, особливо комунальне підприємство кіновідеомережі.
Ми ж його ліквідовуємо.
То правильно, а різниці немає. Ви до цього періоду ви ще й повинні встигнути його ліквідувати, тому що на цей процес, то, що він в ліквідації, не впливає.
Не впливає.
Пора вже сидіти, щось робити, треба. Закрити ту кіновідеомережу. Там що, гроші треба?
Якби воно так змогло, якби так можна було зробити, то
Чи що? Серйозно, а скільки вже періоду пройшло? А чим
Податкова не може ніяк перевірку.
ви взагалі займаєтесь? У вас же ж роботи нема взагалі.
займаємося ліквідацією.
Цілими днями. Ну, хоча б зайнялись би ліквідацією підприємства.
Ну, чим і займаємося, Андрій Юрійович?
Серйозно?
Да.
П'ятий рік. До речі, коли в нас сесія, Василь Васильович?
Ну,
19.
19 числа, а? А в нас не буде питання про звіт голови районної ради, заступника? Не буде. Тому що вже повноваження, 5 років проходить, вже повноваження, треба, щоб ви відзвітували.
ну, на цю сесію вже ні, а на слідуючу, можливо.
Ну, то слідуючий ми можемо вже не бути, тому що повноваження закінчуються. Ви не думали про це? Треба, щоб прозвітували якось, сказали, що за 5 років зробили досягнення які.
Ну, підведемо риску тоді, як ви кажете, вже не буде, то.
Ні, підведемо риску, це вже коли там.
Початку комісії.
Давайте, ведіть, ведіть.
Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження розпоряджень голови районної ради інформує Трач
19 чи 18?
Ні, 27 розпорядження.
Оксана Миколаївна.
Вони базар день не здає.
Що, да, це ж спокійно.
Так. Розпорядження відповідно до пункту 17 частини 1 та частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки постійної комісії з питань бюджету, економіки, інвестицій, регуляторної політики, з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення, спорту, туризму та роботи з молоддю, районна рада вирішила затвердити розпорядження голови районної ради від 20 травня 2025 року про надання відпустки Любарецькому Василю Васильовичу і від 9 липня 2025 року номер 12 про надання відпустки Любарецькому Василю Васильовичу.
Так, є якісь до себе питання?
Два розпорядження.
Ні? Даний проект рішення рекомендуємо винести на розгляд сесії. Прошу голосувати.
Бойко Микола Дмитрович. Дідов.
Да.
Дідух.
За.
Венославська.
За.
Крижанівський.
За.
Мельник.
Да.
Огородник. Полішевський.
За.
Урсуленко.
За.
Білостенний.
За.
Заболотна. Тріяшко.
За.
Жердецька.
За.
Рішення прийнято. Даний проект рішення рекомендується винести на розгляд сесії. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до рішення 14-ї сесії районної ради 8 скликання від 24.11.22 року за номером 263 про затвердження списку присяжних Тульчинського районного суду. Інформує Трач Оксана Володимирівна.
До нас поступила заява. Документи пройшли перевірку в суді, кандидатура підходить по всіх параметрах. Тому ми вносимо рішення про внесення змін до рішення 14-ї сесії районної ради 8 скликання від 24.11.22 року номер 263 про затвердження списку присяжних Тульчинського районного суду. Зокрема, додаток затвердженого списку присяжних Тульчинського районного суду викласти в новій редакції. Направити це рішення до Тульчинського районного суду Вінницької області, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію районної ради.
Питання є?
Прищак Олена Олегівна.
Всім все понятно, нема запитань. Рекомендується. Переходимо до поіменного голосування.
Бойко Михайло Денисович.
За.
Дєдов Віталій Петрович.
За.
Дідур.
За.
Виносславська.
За.
Крижанівська.
За.
Мельник.
Виносимо.
Огородник. Полішевський.
За.
Урсуленко.
За.
Білостенний.
За.
Заболотна. Стрияшко.
За.
Жердецька.
Рішення прийнято.
За.
Рішення прийнято. Даний проект рішення рекомендується винести на розгляд сесії. Переходимо до наступного питання. Так, про перелік об'єктів першого типу, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні. Інформую я. Значить, в нашому кінотеатрі ще є вільні приміщення. Це кабінет, де був директор, і коридор, там, де знаходиться ще якраз у нас документи кіномережі, ми їх зараз будемо перевозити. Пропонуємо його віднести до об'єктів першого типу для того, щоб ми могли його здати в оренду. Там в дуже плачевному стані знаходиться покрівля. Ми думали, що ми зможемо своїми силами це зробити, туди перейти, але там дуже великі кошти, це нереально зробити. Ми будемо пропонувати, може хтось візьме в оренду все-таки в центрі міста.
А що, є вже звернення саме?
Ні, немає. Ну, це ж ми тільки
Поясніть членам комісії, що таке перевести на першого типу, другого типу, щоб зрозуміли. Для чого це робиться?
першого типу для того, щоб ми могли здати його в оренду через аукціон.
А по тим всім приміщенням проводилися аукціони?
А як же ж?
А чого ціна в одних вийшла 10 мільйонів, в других 500?
Попередні ті, що ще терміни дії їхні діючі.
Діючі не.
Ну, в Голди ж не було діючого.
Кого?
В Голди. Вони ж радом йшли.
Голда була через аукціон вона йшла.
А, Голди через аукціон, вона на перший.
А в цих, що хто там орендує збоку від них?
Всі йшли через аукціон.
Ну, то яка, чому в них різниця така велика?
Всі йшли ще. В Голди дуже низька ціна, тому що
В оренді.
Да.
там, по-перше, було там аварійне приміщення, наскільки ми пам'ятаємо. По-друге, вони на першу, ніхто в перших торгах
На перших
Відбулись торги.
відбулись, не відбулися перші торги, а з других торгів там вже було зменшена вартість на 50%.
А там 50% віддали.
Сергій Васильович, у нас в договорах оренди передбачена суборенда чи ні?
Так. Якщо прописується, в договорі можна зайти подивитися.
Закон про оренду майна, у нас передбачена суборенда.
Да, так, передбачено. Так.
Наскільки на, тоді, будь ласка,
Тільки є обмеження, там, якщо алкогольні напії, на вид діяльності обмеження.
на діяльність, на діяльність.
по договорам, ці, що в нас там діють, там є суборенда, так? З дозволу чи не з дозволу?
З дозволу, звісно.
З дозволу кого?
Ну як кого?
Управляючого?
Балансоутримувача.
Ага.
Балансоутримувача. Чи є питання якісь? Будемо голосувати?
Так,
Виносимо на голосування.
Бойко.
За.
Дєдов.
За.
Дідур.
За.
Венославська.
За.
Крижанівський. Мельник.
Виносимо.
Огородник.
За.
Полішевський.
За.
Урсуленко.
За.
Білостенний.
За.
Заболотна. Стрияшко.
За.
Жердецька.
За. За.
Все, рішення прийнято. Даний проект рішення рекомендується винести на розгляд сесії. Винести на розгляд сесії. Так, що там ще у нас?
Різне. Різне, у мене повідомлення ще, так. Значить, хочемо довести до відома, що постанову Кабінету міністрів 27 серпня 2025 року внесено зміни в деякі питання перетину державного кордону громадянами України. Враховуючи ці зміни, депутати місцевих рад з числа жінок, крім тих, які є посадовими особами місцевого самоврядування, для перетину державного кордону не потрібно оформляти закордонні службові відрядження за місцем роботи. Тобто можуть їхати за кордон жінки.
Якщо депутат.
Якщо
Не можуть.
Ну, то ж каже, що депутати можуть.
Крім осіб,
Депутати жінки.
Жінки.
жінки депутати.
Жінки можуть.
Жінки.
То жінки.
Якщо не являється посадовою особою.
Так.
Якщо ще не являється посадовою особою. У нас походні люди, жінки.
У нас один депутат склав повноваження.
У зв'язку з тим, що голова виїхав.
Де? В міській раді.
Все. Шановні депутати, питання, які виносились на розгляд засідання постійних комісій, вичерпані. У кого будуть якісь зауваження, пропозиції щодо роботи комісії?
Відрядження тільки може.
Немає?
До зустрічі.
Відрядження.
Все, на цьому робоче спільного засідання постійної комісії районної ради завершено.
До.
Дякуємо за участь в роботі.
А вони 19 дадуть.
15.
Орієнтовно сесія на 19 вересня.
Не дадуть, Міша, не дадуть.